Доброго дня, мої дорогенькі! А у мене розпаковочка першого замовлення по каталогу лютого місяця. Вже отримала замовлення і зараз вам покажу, що я отримала. Ну, насамперед покажу вам помади, які будуть у наступному каталозі в березні. У нас вже були такі помади, але вони були матові з гіалуроновою кислотою. Бачите, бальзамчик такий серединки. А це будуть глянцеві помади. Я замовила по одній штучці демо-програми. Дивіться, які вони класнючі. Оця помадка, оце, дівчатка, корал. Дивіться, який він класний. Такий корал. Ну, от дуже-дуже класний колір. Оце колір рожевий кашемір. Він мені чимось нагадав Поут, та, що була в люксі Поут, така ніжна-ніжна рожева помадка. І ось це, оце колір Марсала, дівчата. Тоже класний, щось нагадує, хто давно працює, помне, була така помада Твік називалась, веточка верби. Ще хто давно-давно працює, от такий класний колір. Це Марсала. Я такі взяла три штучки поки що, спробувати якість, спробувати кольори. Але кольори мені дуже сподобались, у дуже класній помадки. Так, ну і що я отримала? Отримала ось такий персів. Оці, це в мене тут два замовлення, тому будуть повторюватись. Оце зараз водичку можна взяти по акції, хто робить замовлення до 2300. Також можна взяти Little Black Dress по льготній ціні і ось такий ось гель для душу. Також я взяла кулькові дезодоранти Little Black Dress, тому що в наступному каталозі вони вже будуть по 85, а зараз по 75. Також я взяла оцей спрей, він зараз 119, буде 139, тож дорожче. Це в мене тоналочки з розпродажу, мене дівчина замовила люксову помадку. Для волосся ось така сивороточка. Ось такий чудовий набір зараз, дуже чудовий. Шампунь 720 абрикос, водичка Summer White і інтим гель. І весь такий набор, якщо не помиляюсь, чуть більше 300, десь 350 чи 360 гривнів. Дуже розкішна, просто розкішна ціна. Це з автозамовлення в мене з набору ще прийшов гель. Це водичка прийшла чоловіча. Так, ось таку маску для волосся взяла і шампунь, тому що в наступному каталозі також вони дорожчі. В мене дуже вони користуються попитом. Ще є в розпродажу ось такі спреї Інканта. Так що, хто їх любить, запитуйте, взяла дві штучки. Також взяла ось таку туш. Поки вона в каталозі по 149, в наступному вже буде більше 200 гривень. Взяла і коричневу, і чорну, так що запитуйте, дівчата, тут пухнаста кісточка. Ну і також на другу людину взяла Little Black Dress, гель для душу і ось таку водичку зелений чай. Прийшли мені пробнички нашого класичного Attraction і прийшли мені пробнички Full Speed.
Ну, і ще тут Iced Coffee замовила помадку, тому що ці помади також зараз 150, будуть 190 гривнів. Тобто все в наступному каталозі дорожчає, дівчатка. Взяла всього потрошки, ще буду запаси робити. Кого що зацікавило, запитуйте. Дуже розкішний оцей набір. Може, інканта хто хоче, тушить по дуже приємній ціні. Запитуйте. А ще раз вам показую оці наші нові помадки. Оце корал, оце рожевий кварц і оце марсала. Кольори просто клас. Мені дуже подобається. Клас. Отак, все. Всього вам доброго, всім пока. Ставте лайк, телефонуйте, замовляйте продукцію. Хорошого дня, пока.